До кінця року Рашка спробує збільшити кількість ударів із застосуванням дронів і ракет до тисячі на день, заявив Умеров. До кінця цього року чи збільшить кількість дронів і ракет Рашка? Так, переживемо цю зиму і все ми з вами переживемо. На зиму, початок зими, середина зими, така дуже буде активна фаза того, що буде звідти летіти. І я б сказала, що вони прям перевищать навіть самі себе. Отаке нехай не збувається. Єврокомісія схвалила дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Рашки. дев'ятнадцятий пакет санкцій проти Рашки. Наскільки він ефективний? Ефективний, але дірявий. Тобто є ще якісь лазейки, є ще якісь е, такі обходні шляхи, завдяки яким Рашка буде все ж таки оминати е, якихось покарань. Але це ненадовго. На повернення українців з-за кордону виділяють сто п'ятдесят мільйонів гривень. Кому виділяють? бі бі сі з посиланням на проєкт бюджету на двадцять шостий рік. Так, народ, значить, хтось комусь виділяє сто п'ятдесят мільйонів гривень. Це що, це на білет додому чи що? На повернення українців. На повернення українців виділяють сто п'ятдесят мільйонів. Е, ні. Так, значить, новина у нас така сумнівна, зараз не про те. Повернення українців додому. До двадцять восьмого року, до кінця двадцять восьмого року, українці додому повертаються різними способами. І по любві, і через те, що е, Немає іншої можливості, або припекло, або є якась загроза чогось. Або для них, або для їх там, не знаю, статків. А от після двадцять восьмого року Україна вже буде дуже сильно фільтрувати тих, хто приїздить. Тобто до двадцять восьмого року welcome, а після, як країни Євросоюзу, така, ну, дуже буде серйозна фільтрація. Так що, хто хоче повернутися до кінця двадцять восьмого, будь ласка. Так, далі. Україна експортуватиме деякі види своєї зброї, завдяки чому покриє дефіцит бюджету. Угу. Таким чином, ми збільшимо виробництво дронів для фронту, оскільки у нас будуть гроші, заявив Зеленський. Тобто ми будемо, я все правильно зараз зрозуміла, ми будемо торгувати зброєю для того, щоб перекрити дірки в бюджеті, щоб закупати зброю, да? Ну так, або, ну, або займатися виробництвом зброї. Оце схема. Так, це щось, це щось на офісному. Значить, ми будемо експортувати зброю, щоб потім ці кошти вкласти у виробництво зброї. Ну да, це до Дніпро, дніпровських кол-центрів питання. Тобто це щось е, виглядає як е, відмивання, е, як треба скрити кошти або вивести їх з обігу якось незаконно. Ну, щось таке. Супер. Я щойно завершив розмову з главою Китаю Сі. Ми досягнули прогресу. Це е, ці цитати великих людей. Значить, досягнули прогресу з багатьох важливих питань, включаючи необхідність припинення війни між Рашкою та Україною. Значить, і схвалення угоди TikTok. Це Трамп е, поговорив дуже класно з главою Китаю щодо припинення у нас з вами війни. Так.
Да. Всралися ми їм, звісно. Значить, говорили вони не про це, говорили вони про інше. Про те, що не можна, очевидно, займати якусь е, сторону, не можна втратити рівновагу, нейтралітет. М, треба бути, ну, типа в темі, а типа і нет. Ну, тобто, ось про це вони говорили. За словами джерел видання «Політіко», три рашистські винищувачі міг тридцять один залетіли приблизно на п'ять морських миль углиб території Естонії та наблизилися до столиці. Літаки кружляли близько дванадцяти хвилин, після чого НАТО підняло в повітря італійські еф тридцять п'ять, щоб відтіснити їх. Польща, Румунія, тепер вже Естонія. Хто наступний? Реакція від НАТО очікувана занепокоєння. Може, тут буде якась реакція? Винищувачі рашистські на території Естонії. Що скаже НАТО? Що зробить НАТО? Ясненько. І реакція світу. Угу. Така сама, в принципі. Всі свої яєчки попрятали, і всі будуть казати, що ну, треба переписувати статут. Треба переписувати правила, закони, бо воно щось не працює. Захід має намір вкласти мільярди доларів у розвиток українського ве пе ка замість вступу України до НАТО. Так, Захід вкладає мільярди доларів у розвиток українського ве пе ка, воєнно-промислового комплексу. Так ми не проти. Що ми? Ні, не, так, так питання не стоїть. Захід не має намір вкладати в нас мільярди. А Заходу прийдеться це робити, розумієте? Бо вони, окрім занепокоєння, більше не можуть е, із себе видавити жодної, просто жодного вчинку. Так, мені це не подобається. Це щось цитати великих. Повертаємось. Мені це не подобається. Трамп прокоментував проліт а, рашистських мігів над Естонією. Угу. Може виникнути велика проблема. Та ні, ну, може виникнути, може не виникнути. Мені про це доповідатимуть, ну, слава Богу, додав американський лідер.
Так і живемо. Євро в наступному році може підскочити до п'ятдесяти чотирьох — п'ятдесяти п'яти гривень. Економіст Устенко. Наступного року чи буде рости, чи буде падати, чи що буде відбуватися з євро? Євро успішно буде давати вгору, і євро буде все стабільніше і стабільніше. Ну, тобто укріплюватися і укріплюватися. Далі, що буде з доларом наступного року? Просяде перше півріччя, але потім також все буде добре, нікуди він не дінеться. Так, значить, зупинилися аеропорти по всій Європі. Причиною була кібератака, яка визвала серйозний збій в роботі. Постраждали аеропорти в Берліні, Лондоні, Брюсселі та інших містах. Адміністрації повідомили, що потрібно готуватися до затримок та скасування рейсів. Кібератака, через яку зупинилися аеропорти по всій Європі. Будь-які кібератаки, які ми з вами дивилися останній рік або навіть два, вони направлені абсолютно всі на дві функції. Перша – це злиття даних, а друга – це збагачення. Може, не сіюмінутне збагачення, може це буде в майбутньому, і для цього зараз збираються дані. Чи має Рашка відношення до цієї кібератаки? Диявол тут як тут, безпосереднє відношення. Яка ціль? Ну, окрім тих, що ми назвали. А, прощупати почву, а, наскільки люди, наскільки люди готові захищатися, наскільки у людей все матеріально ок, і чи готові люди, якщо що, покидати свою країну або стати на її захист. Як це вони зроблять через злиття даних, я не дуже розумію. Технології. Польща. Чи буде літати далі над Польщею або прям по Польщі?
Да, там зимою прям буде заміс. Причому не тільки у них. А ми з вами вчора бачили, що взимку у нас також буде тут не, не дуже солодко. Нічого, все переживемо. Поїхали далі. Ми ведемо переговори з Польщею та Румунією щодо спільних дій щодо перехоплення дронів у західних областях України, заявив Зеленський. А, окей. Спільна робота Польща, Румунія і ми щодо перехоплення дронів у західних областях України. Та да, нема дурних. Кожен за себе. Кожен сам за себе. Єдине, що якась інформаційна підтримка, вона може бути, але так, що прям всі збивали дрони над нами. Ніхто не розглядає корейську чи інші моделі. Може статися, що не буде фінального документа про закінчення війни, заявив Зеленський. Чи буде фінальний документ про закінчення війни? Да, остаточний документ буде, але м, це фінал процедури, і це буде четвертий документ. Тобто до цього будуть якісь три документи. Із того, що зрозуміло, з чого це буде стосуватися? Звільнення – це буде перший документ. Далі все, що пов'язано з коштами, відшкодуванням або відновленням. А далі вже от якийсь третій, а далі вже можна казати, що буде такий документ однозначно. Тільки він, типу, не єдиний, а він частина якоїсь процедури. Людству загрожує знеструмлення планети Земля. А я казала, що всі оці ваші гаджети, хуяджети, штучні інтелекти до добра не доведуть. Всі оці електрички, бо ми як обізяни залежимо зараз від світла. Нема світла, немає людства. Так, загрожує знеструмлення планети Земля через потужні магнітні бурі в двадцять п'ятому — двадцять шостому роках. Сонце увійшло в новий цикл активності, який буде сильнішим за попередній.
Планетне знеструмлення. <coughs> Планетне знеструмлення. Так чи інакше буде відбуватися за допомогою людини. Ніяка хуйня у світі без цього не відбувається. Цікаво інше. Оце знеструмлення, воно потрібно для того, щоб ввести людство, абсолютно всіх нас, в таку ідею, як народження Месії, народження пророка, народження Спасителя. Тобто, давайте так, у найближчі років п'ять, коли ми з вами будемо бачити якісь чудеса, які не вміщаються ні в науку, ні навіть в здоровий глузд, ні навіть в містику, да, а щось таке, ну просто з фантастичних фільмів, ми будемо це перевіряти з вами. Україні, можливо, доведеться відкривати кордони для мігрантів із Непалу, В'єтнаму, Бангладешу, Індії та Філіппін. Виїзд хлопців вісімнадцять двадцять два з України матиме далекосяжні наслідки для держави. Це погано, зазначає Кулеба. Так це для того і робилося, може, ні? <coughs> Мігранти у нас Непал, В'єтнам, Бангладеш, Індія, Філіппіни. Е, так, однозначно так. Е, ну, для цього і робилися якісь дії щодо випуску, е, щодо виїзду хлопців вісімнадцять двадцять два. Це прописано в якійсь угоді. Вона вже є, і це вже прописано, що ми маємо приймати якусь кількість біженців. Бункерний наказав ще більше посилити удари по будинках та енергетиці України. Тепер удари будуть ще більш руйнівними та масованішими. Нещодавно, ще раз повторюю, бачили з вами, що пік ударів прийдеться на зиму. Переживемо зиму, переживемо абсолютно все.
Отут сто відсотків. І чекаємо новини з фронту також, е, ті, які нас з вами потішуть. Отаке нехай збувається.